Мої вітання! Сьогодні в нашій програмі найсправжнісінький оксюморон, тобто поєднання того, що не поєднується. Морози сонце, легенди та модерн, Svanetia та Аджарія. Те, що так вабить нас усіх у період літньої та зимової відпусток, високі гори та тепле море. Дивіться в програмі «Три в одному» або де можна насолодитись трьома об'єктами зі списку світової спадщини ЮНЕСКО водночас. Легенди, співи і не тільки. Або новий гірськолижний курорт у Сванетії. Chacha Tower. Або куди поділася чача зі знаменитої батумської вежі. Дещо про грузинську кухню. Або готуємо сванську сіль та хачапурі з яйцем по-аджарськи. Коли ми ще тільки збиралися до Грузії і планували нашу подорож, одна літня досвідчена людина, яка дуже часто подорожує світом взагалі і Грузією зокрема, і чиєму туристичному смаку я дуже довіряю, запитала: «А чи є у вашому плані Svanetia?» «Ні», – відповіла я, уважно придивившись його. «Тоді ви ні за що не зрозумієте цю країну. Не варто й їхати». Оце так. Не зрозуміємо. І це коли в нашому розкладі стояли обидві столиці, нинішня Тбілісі і давня Мцхета, винна столиця, провінція Кахетія, найвідоміші курорти Боржомі і Цхалтубо, морська перлина batumi, історичний Кутаїсі. Все це проти маленької, загубленої десь у високих горах Сванетії? Утім, саме завдяки цій загубленості та віддаленості від цивілізації крихітній Сванетії і вдалося зберегти свою аутентичність, свою унікальну мову, співи, одяг, традиції та обряди.
Де ще, як не тут, в один день, в одному місці ви можете доторкнутися до трьох відразу об'єктів зі списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. По-перше, це селище Ушгулі одинадцятого-дванадцятого століття з його унікальними вежами, які за ім'ям маленького, але гордого народу, що проживає тут, називаються Сванські вежі. Тут, в Ушгулі, була розташована літня резиденція цариці Тамари. Тут, за легендами, грузинські царі зберігали державну казну. Тут, захищені високими неприступними горами, у смутні воєнні часи священники ховали християнські святині з православних храмів. І ось у цьому матеріальному об'єкті зі списку ЮНЕСКО ми насолоджувалися двома нематеріальними об'єктами з нього ж. Пили грузинське вино, вироблене за унікальною технологією в квеврі, гігантських глиняних посудинах, і слухали неповторні багатоголосні співи. Чесно кажучи, я не розумію, як так сталося, що у списку ЮНЕСКО поки що немає цього музичного інструменту, який називається чунірі. Мали б занести. Причому разом з цією унікальною виконавицею Лолою Ніжерадзе. Коли вона починає грати і співати, до її ганку стікаються не тільки власні діти з онуками, а й сусідські. Пісні давні, прості, їхні незрозумілі слова якось легко запам'ятовуються і співаються, як, наприклад, цієї, що називається «Буба Какучела». Інша річ – гра на чунірі. Тут навіть людині з музичною освітою прийдеться нелегко. Втім, було б бажання. Ну? Те ж саме було б бажання, можна сказати, і про виготовлення такої популярної у нас останнім часом сванської солі. Нічого складного. Кидаємо до ступи коріандр, червоний перець, часник, чорнобривці, знамениту грузинську приправу з сильним запахом сунелі. І старанно все це товчемо разом зі звичайною кухонною сіллю. Додайте трохи сванської солі, і будь-яка страва отримає неповторний смак та аромат.
Сванетією треба подорожувати на машині, а ще краще пішки. Вона зовсім невеличка, але якісь неочікувані зустрічі, неймовірні історії трапляються тут за кожним поворотом дороги, майже на кожному кілометрі надзвичайно красивого гірського шляху. Їхали ми їхали і на нашому шляху зустріли ось таку вежу. Вежу любові. Про неї, як майже і про все в Грузії, а тим більше в Сванетії, існує своя власна легенда. За цією легендою, у давні часи на полюванні загинув коханий прекрасної дівчини. І вона щодня приходила на місце його загибелі і лила гіркі сльози. Батько, дивлячись на те, як страждає його дочка, вирішив побудувати їй вежу, в якій вона і жила до кінця своїх днів. І ось тепер прийшла черга всерйоз розібратися зі сванськими вежами. Сванетію називають країною тисячі веж. Утім, кажуть, що колись їх було і більше. Наймолодшій з них, за думкою вчених, сімсот років. А скільки найстаріший з тих, що зберіглися, невідомо. Усім здається, що вежі в Сванетії однакові, а значить і функція у них повинна бути одна і та ж. Але фактично усі вони різні за призначенням. В одному селищі прекрасно уживаються вежі сигнальні, бойові, так звані господарські і так далі. У кожній хаті, у кожній вежі нам раділи, пригощали, ділилися всім, що мають, у тому числі і секретами майстерності. Як, наприклад, в цьому домі в столиці Сванетії, містечку Местії, де живуть Наргіз і Шалва. Шалва – знаменитий сванський різьбяр і взагалі майстер на всі руки.
ეს გახლავთ დედაბოძი.
Наші орнаменти характерні лише для Сванетії, хоча той зміст, що в них закладений, є загальним і зрозумілим для всіх давніх народів.
ზემოთ გამოსახულია უსასრულოება, შემდეგ აის მზე, შემდეგ ჯვარი დედამიწა, სიცოცხლის გახანგრძლივება და შემდეგ მიდის ჯვარი, ეს ეს და ბოლოს უწევთ აის.
Це символи сонця та інших планет, материнської утроби, зв'язок між надземним та підземними світами. Моє призначення – зберігати ще й зв'язок між сучасним світом та космогонічними уявленнями наших предків.
ნუ ეს პლანეტების.
Від нього ми дізналися, що минулої зими тут відкрився гірськолижний курорт Тетнулді. п'ятдесят кілометрів трас будь-якої складності, сучасні креселки, катання на висоті до трьох тисяч метрів в оточенні величезних сосен з видом на найвищу гору Грузії – Шхару. І, до речі, сюди можна долетіти на літаку. Аеропорт Местія входить до десятки найкрасивіших маленьких аеропортів світу. Отже, взимку зустрічаємося у Сванетії.
Останній пункт нашої подорожі, втім, як і будь-якої подорожі до Грузії влітку, південна перлина – batumi. Столиця Аджарії, місто Порт і взагалі один з найкращих курортів на Чорному морі. Тут вас зустрінуть щиро, гостинно і з любов'ю. Ось такі червоні серця ви будете зустрічати геть усюди на чудовому батумському променаді. А він і правда чудовий, без перебільшення. Все чисто, акуратно, креативно, багато тропічної зелені, на кожному кроці кафе, ресторанчики, спортивні і дитячі майданчики. Променад з прокладеними по ньому велосипедними доріжками відділяє від центру міста зелена зона, в тіні дерев якої можна вкритися від палкого південного сонця, а ще доторкнутися до мистецтва, чи то до музики, чи то до поезії. Ось бачите, хто тут виглядає з густої зелені? Наші Кобзар та Мавка, Тарас Шевченко та Леся Українка. Як я вже казала, до українців, України та всього, що з нею пов'язано, тут окреме ставлення. Бухта batumi не тільки довга, сім кілометрів, а й дуже мальовнича. Гори, порт з кораблями, яхтами та катерами, море ніжне та ласкаве. Ну, тут ви й самі все знаєте, це ж наше Чорне море. І якщо ще зовсім нещодавно місцеві жителі та гості міста могли користуватися лише частиною цієї бухти, то останнім часом цивілізація торкнулася й нового району, де з'явилися сучасні готелі, апартаменти, ресторани, і тепер набережна і променад хіба що не вдвічі довші, і є де розгулятись. І роз'їздитись також. До речі, кажуть, що саме до цієї бухти за царя Панька, а точніше Аета, Ясон і аргонавти прибули у пошуках золотого руна. Принаймні, на центральній площі batumi, що колись був грецькою колонією, аргонавтам встановлено пам'ятник. Перше враження від міста, як з підручника англійської мови у моєму дитинстві, Нью-Йорк – місто контрастів. Нью-Йорк, напевно, також, але batumi – місто контрастів безперечно. Причому в гарному розумінні. Кого і чого тільки не зустрінеш на батумських вулицях, які тільки куточки планети не представлені тут. Квартали вірменські, азербайджанські, турецькі, єврейські, еміратські хмарочоси і навіть італійська п'яца. Воістину, batumi – це місто-космополіт з неповторним південним шармом і щирою грузинською душею.
Боже, яка ж насолода прогулюватись цими п'яцами, площами, вуличками, провулками, променадами, скверами. Приємні несподіванки, мистецькі ідеї та нестандартні рішення чекають на вас буквально за кожним кутом, на кожному кроці. Раджу прогулятися хоча б один раз з гідом, який докладно розкаже, що, де й коли, починаючи з Ясона і закінчуючи Міхо Саакашвілі. До речі, своїм сучасним виглядом Batumi, як і Тбілісі, мав би завдячувати саме йому. А ще однією з новітніх міських легенд про чачу. Відомий грузинський сорокап'ятиградусний напій і велику алкогольну мрію, що так поки що і не здійснилася. Знаменита Chacha Tower. Батумці навряд чи вже уявляють собі своє місто без цієї вежі. Сьогодні вона виконує чисто орнаментальну архітектурну функцію. Хоча, за задумкою авторів і у зв'язку зі своєю назвою, її функція мала б бути набагато цікавішою. На урочистому відкритті архітектурного комплексу з кожного чотирьох фонтанів, розташованих навколо вежі, лилася справжнісінька грузинська чача. Сьогодні фонтани є, вежа є, чачі немає. Втім, ніщо не заважає нам у майбутньому сподіватися на найкраще. Що ж до мене, то я особисто вважаю, що без чачі можна й обійтися, а ось без чудового грузинського вина в жодному разі. Втім, про вино ми вже докладно розповідали, коли мова йшла про знаменитий винний регіон Кахетію. А ось розповідь про їжу залишили на останнє. Отже, підводячи підсумки, можу вам сказати, що їх підвести неможливо. Враження та думки членів нашої групи розділились. Де й що з того, що ми куштували, пересуваючись по всій країні, найсмачніше? Мегрельські купати? Кахетинська толма чи кабабі? Сулугуні з Svanetia? Мхалі з Імереті? А де найсмачніший шашлик? А лобіо? Але в одному ми зійшлися вже напевно. Найкрасивіший Khachapuri, безперечно, в Аджарії. До речі, приготувати його дуже легко в домашніх умовах. Уважно стежте і порадуйте своїх близьких красивим та смачним аджарським Khachapuri.
Беремо дріжджове тісто біля двохсот грамів, руками розкачуємо на невелике коло і гортаємо його у рулончики з обох боків у напрямку до центру.
გადაუკეთოთ ერთ მხარეს, მერე მეორე მხარეს, მერე ცოტათი გავშუქთოთ, შემდეგ აი ასე
Потім защіпуємо кінчики і розводимо рулончики трохи в боки.
და მივცემთ ნავის ფორმას. ნუ ავიღებთ ყველს, ყველიც არის ცოტა წყალი, ცოტა ფქვილი და იმერული ყველი, ერთმანეთში არეული.
Отримуємо такий човник. Додаємо до нашого човнику сир. Ми використовуємо імеретинський чкінті квелі, але у ваших умовах його можна замінити на адигейський.
გავუკეთებთ რამდენი საჭირდება იმდენს, აი ასე. და შევდებთ ღუმელში.
Ставимо у піч на п'ятнадцять хвилин.
და მივცემთ ნავის ფორმას.
Коли боки нашого човника гарненько зарум'яняться, вбиваємо всередину одне куряче яйце.
ნუ ავიღებთ ყველს, ყველიც არის ცოტა წყალი, ცოტა, ცოტას კი გავაყოლებ.
І знову у піч на три хвилини.
ვამატებთ კარაქს.
Наприкінці додаємо добрячий шматок вершкового масла.
გვესტუმრეთ ხშირად ბათუმში, საქართველოს ერთ-ერთ ულამაზეს კუთხეში და დააგემოვნეთ მეგრულ ლაზური აჭარული Khachapuri.
Khachapuri по-аджарськи готовий. Можете подавати до столу. Я впевнена, що всім сподобається.
სეგერგოთ.
Смачного! Дуже сподіваюся, що після побаченого ви зможете теж зробити своїм близьким невеличке гастрономічне свято. А для того, щоб зробити справжнє велике свято, і не тільки гастрономічне, а ще й культурне, мистецьке, історичне, туристичне, психологічне і багато-багато інших свят, вам треба сюди приїхати. І не відкладайте на потім. До зустрічі в країні Сакартвело!